Для Путіна це насправді дуже хиткий баланс між тим, що він щось може отримати, і все програти. Тому думаю, що він дуже серйозно зараз нервує, тому що розуміє, що в кінцевому рахунку від цієї зустрічі буде залежати його доля персональна, доля його режиму і доля всієї, я думаю, Росії. Бо ставки надто високі. Трамп буде говорити не тільки від свого імені, безумовно, а буде говорити від імені і України, і Європи. І саме для цього треба зробити все, щоб оці дні, які залишилися до 15 серпня, були використані нами і нашими європейськими партнерами, щоб чітко і ясно пояснити Трампу межі його можливих рухів і, так би мовити, рішень. Я думаю, що це буде зроблено. Тому думаю, що у Путіна далеко не тріумфальний поки що настрій. Ну, а якщо трошки пожартувати, то мені здається, що Трамп припустився помилки, погодившись на Аляску, ну, тому що Аляска – це ж исконно русские земли. І Путін просто може раптом запропонувати Трампу якийсь обмін на Аляску.